Ранок починається не з кави. <laughs> Захотілося Іванівні ранкового душику. Так, ну що, у нас дев'ять годин раночку. Розвантаження у нас на одинадцяту сорок, тому у нас часу достатньо. Кажу, добре, пішли, ранковий душик.
Холодний.
Зараз приймаємо холодний ранковий душик і їмо. І полетіли вже починати нормально робочий день. десять двадцять дев'ять, десять тридцять. Все, можна відкривати зміну. До речі, відстояв сорок три години. До сорок п'ятки дві години не вистачає, але максимальний час, типу, коли я можу приїхати на розвантаження, це одинадцять сорок. Це вже, типу, краї. <laughs> Отакої. Виходить, що навіть якщо б я приїхав одинадцять сорок, то не вистачило би якихось годинку, чи скільки виходить? Півгодинки. сорок три, е, сорок чотири. А, ну годинки, годинки не вистачає. Тому отакое буває. Буває і таке. Покидаємо наше місце. Класно відпочили, реально.
Угу.
<laughs> Іванівна, а що ти робиш? А ти як завжди трамбуєш щось.
Люди будуть думати, що я тільки їм і сплю.
Правильно будуть думати.
Ти правильно думаю.
<laughs> І ми вже на території. Вже на знайомі нам, вже на знайомі нам місця їдемо. Ту-ру-ту-тун, ту-ру-ту-тун. Десять хвилиночок. І Владосик вже розвантажений. І тепер переїжджаємо на реєстрацію для завантаження. Іваня на діловому книжки читає. Так, ми вже припаркувались в зону очікування. Отримав накладну. Чекаємо чоловічка, який прийде, і зараз дасть нам номер рампи, він там їх пише. І каже, куди під'їжджати, під яку. Чпокс! Ми вже під рампою. Все. Так, все. Паперчики забрали. Ну і вилітаємо. Ванівна, летимо на Мадрид. Кавуську нам зробила, собі там он сливок, туди щось наробила. Переводиш наш.
Тому що я бідую.
Переводиш наші вершки.
Я в Іспанії бідую. В Іспанії немає латте. Це в них просто латте немає, а не то, що на мигдалевому або на кокосовому молоці, а вже про банановий мовчу, воно навіть не знаю, що таке існує.
Я тут думаю, щоб мені подвійне розшторювання не давали, а вона думає про лад.
Звісно, що думаю.
Кожного свої проблеми.
Так, у нас підстопчик Іванівна. Смачного. Оп, легесенький перекус і валимо далі. п'ять двадцять шість уже проїхали. Ще їхати і їхати, а вже що ми маємо двадцяту тридцять дві. Іванівна, ти як завжди книжку читаєш, тобі ще довго її читати прийдеться, <laughs> тому що сьогоднішня зміна у нас дуже-дуже довга.
Що? Ще чотириста сторінок.
А, ну якраз тобі вистачить. Нам ще їхати... Сьогодні, скоріш за все, будемо з десятим часом їхати, не знаю, подивимось. Тому що і так, і так п'ятнашку будемо затрагувати. До речі, щодо навігації. Я вже не їжджу від е, того моменту, як я на рухомій підлозі працював у Польщі. У мене тоді полетів мій навігатор, на якому я працював майже п'ять років. М-м, це з якого місяця?
З березня.
З березня місяця. В березні місяці купив цей навігатор, і що я скажу? Це просто рекомендаціон максимальний. Показує ідеально, будь ласка. Під любим кутом. Ось так дивишся, ніяких бликів не кидає з цього боку. Ідеально, тобто з любого кута все видно. Як би не шмалило тобі сонце в лице, дорогу не видно, нічого не видно. Ідеально, бачиш, куди тобі їхати і куди він показує. Тобто яскравість, захист від бліків, відпрацювання, тобто ідеально. По дисплею питань взагалі ніяких немає. Якщо навіть е, планшети деякі, ну, Samsung непогано показують, а от, наприклад, якісь там Xiaomi, класні планшети взагалі, ну, мені подобається ціна, якість, але от все рівно яскравості не вистачає. Трохи буває, коли от сонце шмалить максимально. Цей же навігатор — це просто щось з чимось. Але сама його головна фішка — то є радар. То радар, який тут влаштований, який, е, встановлений, який тут бачить всі камери, які тільки можна. По Франції це працює таким чином, що він відрізками показує. Бо у Франції не показує окрему камеру, у Франції відрізки. Тобто, я не знаю, тут ну, поки немає у нас відрізків таких. Тут буде знак оклику червоний. І він показує відрізок. Тобто, що, наприклад, він починається через два кілометри цей відрізок. Ти тільки доїжджаєш до нього, у тебе твій маршрут червоним починає горіти. Ой, натиснув щось.
Та виходь. І він починає червоним горіти, і внизу буде показувати, е, скільки ця дистанція буде займати часу. Там один і дев'ять кілометра, там три кілометри, вон там на ен десять є такий відрізок, щось там чи десять кілометрів, чи скільки воно показує на протязі цього відрізку, типу камери. Е, здебільшого на відрізку одна камера, не більше. Дві мені ще не попадалися на одному відрізку. Е, ти її проїжджаєш, як тільки ти проїхав ту камеру, ти спокійно можеш тиснути на газ, як я й роблю, і ніяких питань немає. Тому що, я ж кажу, за відрізок буває тільки одна камера. І всі бояться, їдуть вісімдесят, я лівий пас і починаю порушувати, тому що там вісімдесят можна їхати. Ну, от, і заборона на обгон. Ну, але я ж кажу, мені немає сенсу їхати на десять кілометрів менше, коли я знаю, що вже камери ніякої не буде. А люди, які їздять по пальоним оцим айговом, так як і я їздив, і економив гроші. Я рахував, що я економлю гроші. А по факту, ось що економить гроші, тому що він всі камери бачить. Я собі проїхав той відрізок, побачив камеру, притормозив, проїхав камеру, газ і погнав. А вони собі далі і їдуть тако, дивляться, так, де наступна, де наступна, а її немає вже. От. Тому саме тільки через цю фішку я вже зекономив і відбив повністю суму, е, на яку би я не їздив штрафів собі. Тому що з моменту, коли я купив цей навігатор, я ні одної камери не зловив, до речі, в трасі. Ні однієї. На iGo я ловив їх постійно, тому що мене вони не показували. Там можна виставити, щоб показувало, я знаю, але все рівно. Він не так працює плавно, не так класно. Ну, це оригінальна річ. Почнемо з того. Тут пожиттєва йде гарантія на карти, тобто не гарантія, а оновлення пожиттєві карти. Е, а камери ти купуєш кожен рік. Тобто у мене ще не закінчився цей рік, тобто воно показує, закінчиться, куплю, буду знати, скільки воно коштує, бо навіть не цікавився. Так що, я ж кажу, в плані економії елементарно він відіб'є всю свою вартість там за півроку, скільки він там триста п'ятдесят — чотириста євро. В злотих я його купував за тисячу вісімсот злотих. Це скільки євро? Це десь там біля чотирьохсот.
Я не знаю, що робити.
Далекобійниця їде, дивіться.
Угу. Створюємо аварійну ситуацію на дорозі.
Дивіться, з яким лицем їде.
Ну, тихо, будь, не відволікай мене, я зайнята. Влад! Ти крім того, що посадив людину, яка взагалі не вміє їздити за руля, ще й створює аварійні ситуації на дорозі. О.
Ну, тим часом Бордо вже виїхали з Бордо на А шістдесят три. Будь ласка, що ми маємо? Як завжди, всі стоять. Коротше, <laughs> скоріш за все, ще сезон відпусток не закінчився.
Знають.
Так, от ми вже і в Іспанії. Зараз, як завжди, на Невес. Заправляємось, поки Владосік заправляється, вимазує руки. Іванівна буде що робити?
Іду у душ.
Йде в душ.
А Владосік буде водичку набирати, заправлятися і тому подібне. Тякс. Задуті вже повністю під зав'язочкою, Іванівна вже он з волосечком посушеним.
Помита.
Кавуська заварена. А сюди от на, на кордон, так скажімо, черга, як завжди. Це просто жесть на цій плаці, на їхній, це Іспанія-Франція перехід. Дві смуги і от машин скільки. Сюди треба три-чотири смуги, тоді буде більш-менш нормально. А так дві, як бачите, дуже тяжко. Ну, а у нас пусто, тому що ми вже проїхали свою колейку. Ну і на сьогодні достатньо. Дивіться, яка гарна цифрочка. сім сім сім. Краса. Іванівна, відпочинок. <laughs> Надіюсь, не поріжуть. Всім па, до раночку. Отак вночі вигружають фури. Тільки що побачив, як крадуть, колегу попередив. Весело. Помогли йому знести ті ящики, які валялись. Зараз поліція приїде. Доброго раночку. Так, ну що ми маємо? два і вісім. І ми на заводі. два і вісім кілометрика. Нічка була весела, щось прокинувся на автоматі і не зняв. Як виїжджав. Весело було, іспанця нормально вчора винесли. Ну, буває і таке. Мадрид, що ви хочете. Так, а у нас сьогодні плани наполеонівські. Сьогодні і розвантажитись, і завантаження вже ніби якимись кондиціонерами мені знайшли. І треба буде на Макон то все розвантажити, треба якось буде встигнути повернутися на базу. Бажано там до дванадцяти годин до обіду, до суботи. А там вже як вийде. Так що плани такі. Рамку пролетіли, номерок нам видали. Зараз паркуємось, документики. Ну, яку нам там рампочку дадуть. От так, то відкрили дверцятка. П'ята рампочка наша, третя на черзі. Такс, уже під рампочкою. Це дуже добре. Маємо. Що ми там маємо? Що ми тут маємо? Е, вісім тридцять п'ять. Поки непогано. Якщо зараз швиденько розвантажуть. Я вже забив маршрутик шістнадцять кілометрів до нового завантаження. Швиденько завантажуємося там. Я надіюсь, що там не буде багато людей. І швиденько летимо на Макон, на Францію. Але круто, не встиг і камеру дістати, тільки під'їхав до брамки. І мене вже чекають. Вже махає мені з рампи, ставай, типу, так що все. І, до речі, того, що я боявся, що буде не під рампою. Слава Богу, все окей, все під рампочкою. Так, що таке, зараз цемерочку заповнюю, чекаємо, поки завантажать, і погнали. Поки все йде просто бомбяо.
А де Іванівна там затерялась? Ага, ну вона. Я думаю, де вона ділась? Що вона там робить? Думаю, її не бачу. Ух ти, я чуть телефон не пустив. Так, півгодинки і ми вже завантажені радіаторами для опалення. п'ять чотириста вага у нас. І розвантаження на Брікомарше. Франція. Ну, я вже казав десять разів, що це місто Макон. А так що зараз на Меркадонку заїдемося. Я тут тільки що бачив, у нас тут он, позаду і Бургер Кінг. Бо Іванівна каже, що вона зголодніла, їсти дуже хоче. <laughs> О, зараз заїдемо, підтаримось трошки продуктами.
Да.
Перекусимо і на всіх парах. Переміщуємося на що? На гіпермаркет, от він. А ми ззаду нього стали. Шикс. І погнали. Іванівна, помахай підписникам. Краса моя виходить. Але туалети в них тут круті, ні?
Та це щось як в якомусь
Ніби в квартирі. Чоловіче, жіноче. Та ти що, зона очікування. Але по-крутому. Зарядочки.
Мадрид, столиця.
Прикольно. Але у нас краса буде цей раз. До речі, дуже дешеві. Динька два єврика, половинка ціла, така дебела. Кавунчик по дев'яносто центів за кілограм. чотири двадцять здоровенний.
Чекай, я ще.
Бананчики, мандаринки, до речі, дуже круті. Здорове харчування. Як вам назва? <laughs> Іспанія.
Подивіться, як тут класно.
Мінус сімдесят вісім євро.
Так. Але і круто, видно, що це торговий центр в столиці.
Іспанія, Іспанія, бідна країна. В Іспанії навіть дивани на вулиці лежать для того, щоб можна було відпочити. І купа скла набитого. Отакої. Сюди. З Меркадоночки, мої улюблені пончики. Євро сорок п'ять, чотири штучки. М, такі вкусняшки.
А це мої любимі булочки. Тут три смаки. Сирний, рибний і м'ясний. Певно, свинина. Дуже класні.
У тебе все смачне.
Так, але це дуже класні булочки.
<laughs> Добре, перекусуємо і вилітаємо. Але гарні відони. Масштабно виглядає. Але краса, краса. І стопчик на паузу, Іванівна. Ти змерзла? <laughs> О, я вже спати хочу. Просто капець. Вже не знаю як. До речі, така здорова заправка. Заправка, ось готель. Готельний комплекс. Перша будівля, друга. Іванівна, як писав підписник, в... як варена. <laughs> Що вона постійно варена?
Я просто така помічена.
Але подивіться, що це таке? Береза. Берези. Прикольно, ще й в Іспанії. Так, і ось наш дракон. Зараз крутимо паузу. Іванівка, Іванівка. <laughs> Іванівна робить мені канапки. А я зараз поваляюся, я вже просто в шоці. Невиспаний. Гонимо постійно. Ж треба встигнути повернутися на базу якимось чином. Коротше, як завжди. Такс та такс. А де ми? А ми до бази доїжджаємо. Зараз треба буде балончики. Запаси поповнити, <laughs> коротше кажучи, бо три тижні в рейсі. Балончики треба. А, он ящик отой. Ох і ящик. Балончики, шмалончики. Гараж наш закритий. Нікого немає. Добре. Хтось дав брав, дивись. До речі. Так, зараз займаємося своїми справами і далі вилітаємо. Що не заїдеш в наш горе-регіон? Як не дощ, так, так пасмурно, так ще щось. No comments. Переключаємося на Ірунчик. Заправка Невис, як завжди. До повних. Хоча в нас тут і так майже повний бак. Ну, але у нас ліміт на добу іде е, півтори тисячі літрів, чи є, літрів, літрів, чи євро, чи літрів, я не пам'ятаю. От, і ми дві машини їздимо. Тому треба максимум завжди задуватися, щоб не було ніяких потім проблем. На коло робиш. Бо може назад буду їхати, не буде кількості літрів. А в мене от там буде більше половини. Я зможу спокійно на Мадрид змотатися і потім уже з понеділка назад їхати, і вже воно обнуляється на новому тижні, я вже дозадую. Коротше кажучи, по максимуму завжди проїжджаючи, треба додуватися. Ну ось ми вже і приїхали. Що у нас тут? сімсот п'ять кілометрів, вісім п'ятдесят шість з розвантаженням і завантаженням. Я думаю, непогано. двадцять один тридцять шість у нас на годинничку. Можна відпочивати, Іванівна.
Mm.
В душик. Погнали. І відпочивати. Так, а зараз у нас будуть... Я навіть не знаю, як вони називаються. Це не креветки, а ну дістань цілу.
Це якісь підводні монстри.
От <laughs> Отаких купили. Якісь лангусти міні.
Ну, відкрий його. Ну, другим боком. Такі прям кривітоси-кривітоси. Ніби карасі. Зараз почистимо, в сметанковому соусі зробимо, ну і буде все бомбяо. Так, ну і що ми маємо? Подивіться, яка краса. Та ти що піджарили в соусі бомбяо. Зараз кашка доробиться, все це змішається і буде краса на завтра.
Угу.
Раночку доброго. Іванівна не спить перший раз на ранішньому відосі, на ранішньому включенні. <laughs> Дивимось новини, що там не договорюють. Ну і отако їдемо. До Бордо доїжджаємо, як завжди, зараз будемо в заторчику стояти. Так, доїхали до паузи. Отакої. чотири тридцять по нулям. Чо так доїхали? Маршрут той самий, в принципі, там була парковка, де ми завжди стоїмо, але я сказав, що давай зробимо сьогодні одну паузу і треба приїхати по максимуму. От ми проїхали триста тридцять сім кілометрів, бо плелися там на деяких відрізках дуже довго. От, і залишилось триста одинадцять. Все. Тобто рівно половиночку проїхали. Так, вісім нуль п'ять, і ми вже двісті метрів. І ось, ось, ось наше місце розвантаження. Будемо пробувати. Розвантаження у нас завтра, але завантаження ми вже маємо в Везулі. От. І якщо б нас зараз би розвантажили, у нас, рахуйте, з десятою годиною дві годинки, ми туди летимо, там не доїжджаємо скільки, я не знаю, скільки вийде. Відстоїмо паузу і спокійно, з повним часом завантажимось в Везулі і вилітаємо. А так у нас буде, рахуйте, якщо ми сьогодні не вигрузимось, то буде мінус двісті кілометрів. Бо сьогодні ще звідси до Везуля там двісті з копійками навіть. Хотілося б відразу підтягнутися. Ну, коротше кажучи, зараз все буде видно, Іванівна. Хрестиками тримай. Пальці. Так, то що я вам скажу? Наш експеримент невдалий. <laughs> Завтра. Каже, можете на вісім приїхати, але сьогодні вже ні. Ну і залітаємо кукувати на цю Есо заправку, яка біля цієї фірми знаходиться. Зараз десь запаркуємось, вона дуже здорова, до речі. Умов ніяких. Ділимо на паркінгу. Скільки у нас? Годин сімнадцять буде пауза. До завтра. Нарізали кавунчик. Іванівна, помахай всім привіт. Зараз перекусик. Вчилися, будемо фільмець якийсь дивитися або ще що. Так?
Так.
Смачного.
Дякую.
Комплект за вісім євро. Але ти програла по любасу.
Ні.
<laughs> Ні. Ваня, вітайся.
Добрий ранок.
<laughs> Як тобі?
Капець, таке враження, що на вулиці грудень.
Ми сьогодні прокинулись. Вночі я просто не можу зуб на зуб попасти. Автономку вже включали сьогодні. дванадцять градусів.
Угу.
Просто дубео таке в машині. Воно ще, напевно, на колориті оцьому, що після літа. Залітаємо під рампочку двадцять вісім. А ось і наші радіатори ці. Повна фура. Всі ніби ціленькі, нічого не посунулося. Вилітаємо.
Так.
двісті двадцять один кілометр. Так, Везуль вітає. Зараз куди? На супермаркет. Затаримось трішечки, тому що у нас... Що ми маємо? Ми маємо тринадцять одинадцять, а у нас на шістнадцять нуль нуль завантаження, ну на п'ятнадцять нуль нуль нас запустять, як завжди. Я так собі прикидую. До речі, поле нове зробили. Дуже гарне. Зелене. Так, ну ми зараз поки по гастрономії пройдемось. Зараз Іванівна буде випічку жерти, свою улюблену французьку, як завжди. А потім казати, що вона не їсть нічого і тому подібне.
Ой.
<laughs> Що ой? Ось і наш ліклерчик, а ось наш заводик.
Ми сюди їдемо, тому що у тебе запаси, запаси батончиків закінчились.
Брехня.
Ні, в тебе закінчились запаси батончиків.
<laughs> Брехня. Чилимо. Ще десь півтори годинки треба десь убити часу, то ми так від леклерка нікуди не від'їжджаємо, затарились. Розклалися, а це ось взяли собі випічечки тут є окремо. Не з леклерка, а поряд пекарня, типу. Ну, всередині торгового. Набрали, то зараз десь посидимо. Булка з яйцем.
<laughs> Це не яйце, це абрикоска. Я думала, що це яйце, чесно. Якби ми купували це в українському магазині, я би сказала, дайте мені, будь ласка, цю булку з яйцем.
Але м'якенькі, спечені. Свіжачок.
Класно.
Чилимо на лапці.
У Франції дуже класна випічка.
Гуляємо по вуличкам, вирішили прийти подивитися, як людішки живуть. Дивіться, який архітектурне диво. Я <laughs> що це таке? Я щось не можу зрозуміти. Цікаво. Що це таке зроблено?
Ескалатор буде стояти.
Я ще не розумію, що за прикол. Щоб на горіще лазити чи що? Щось не, не, не зрозумію прикола цього. До речі, це гуляємо, дивимося, у них у всіх димарі. Там, там. Всі на пічному опаленні. Європа. Вон, будь ласка. Все дровами, у кожного в дворі десь заготовки дров є. Там он ходили, у кого на видному місці, у кого он в сарайчиках поховано.
Європа. А ми ще щось кажемо, що у нас погано. Ну, як завжди, ми вже на території, на годинку раніше пустили. Вон прохідна за машиною. Вон, все нормально запустили, їдемо реєструватись. Ну, а ми, як завжди, рампочка двісті тридцять один, реєстрація. І погнали. Все, під рампочкою вже. Йдемо, здаємо ключики і чекаємо. Так, нарешті мене завантажили. Все, як завжди, не по плану. Скільки нас вантажили? В три я вже був. Півтори години, майже дві. Майже дві години вантажили. І це, як завжди, не в будній день, просто коли, коли у нас часу купа. Це все в п'ятницю, коли нам треба з'їхати на базу, сорок п'ятку відстояти, і ми тепер не встигаємо, тому що, ну, то, що у нас вісімдесят сім годин уже, це одне. Ми до ста годин можемо їхати. дев'яносто дев'ять, п'ятдесят, тридцять. Це півбіди, але мені треба сьогодні якимось чином проїхати, от я вже забив, тисячу сто, грубо кажучи. Мені якимось чином треба чотириста проїхати. чотириста, щоб сімсот на завтра залишилось. Ну окей, триста п'ятдесят. Ні, я думаю, в принципі, встигнемо. Коротше, будемо летіти по повній програмі. А як це називається? Крадіжка.
Що це я маю робити?
<laughs> Крадун малий.
Ні, ну,
шість сорок. А що ти встала? Ти тільки що лежала.
я не лежала.
Нехай люди бачать, що ти спиш.
А не спала я.
Ах, дев'яточку відкрутили, ну і вилітаємо. Але я не доїду до бази, щось мені здається, сімсот тридцять п'ять кілометрів і дев'яносто дві години. До ста годин не доїду. Бо дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять можна. Головне, щоб не сто годин. Бо, типу, якщо більше ста, то там уже інший штраф, напевно, я не знаю. Що я сказав, так, робимо так, я навіть не дивився. Летимо на всіх парах. дев'яносто шість годин двадцять дві хвилини двотижневого і залишилось нам триста тридцять кілометрів. Тютілька в тютільку валимо. Не знаю, встигнемо, не встигнемо, але пробуємо. Іванівна, що ти думаєш? <laughs> Що ти думаєш, встигнемо чи не встигнемо? Сидиш, як підписника заварена.
З тобою ти не варена.
Погодка щось не дуже.
Людей нормально. Одна, дві дев'ятки, у нас три-чотири на тиждень. Шість робочих днів. дев'яносто дев'ять годин.
<laughs> Таке життя.
Отак іде робота. Ще почищена апельсинка, чупа-чупс.
Ти покажи, до речі, скільки годин вже.
І ну, там у нас скільки там годин? дев'яносто дев'ять годин і десять хвилин.
дев'яносто дев'ять і
Порушуємо.
Трошечки.
Смачного.
Небагато. Дякую.
І заїдаємо стрес.
сто п'ятнадцять кілометрів. Не встигаємо. Ми в Іспанії. Так, на Невес, як завжди, задуємо бачки свої до повного, тому що у нас вже півбаку. Бо нам вже на Мадрид їхати. І з поворотом. Нам. Ні, в принципі, нам вистачило би, але треба завжди задутися. Ми вже перемістились ось на такий вид фур. <laughs> Ой, на шефа машині робочій їдемо. Уже до бази, бо у нас час закінчився, він вже в фурі в нашій. А ми ось на бричці, на Hyundai.
І навіть кондиціонер робить цей раз.
Робить?
Ага.
Що, заправив? Та це, напевно, повітря холодне <laughs> просто. Добре. На базу. Ну ось і база наша. Промочка, тобто. Іванівна, ти не варена?
Так.
<laughs>
Ні, не варено.
Ех, сьогодні, кажу сьогодні, цей тиждень тяжкуватий трошки. Цей тиждень трошки тяжкуватий вийшов. сто годин.